Всім привіт! І сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. І у мене но- новинка. І це наліпки друзів. Оскільки я була в школі, і то у нас відкрився такий магазинчик. Звісно, мене він зацікавив, ну, не прям в школу, біля школи, то просто такий, типу, там діти ходили з нашого класу, наклейки продавали, мої друзі. То ось, то я в них їх купила і зробила на честь цього коле- колекцію. І, до речі, звісно ж, до них приєдналась. Тому сьогодні у нас буде розпаковочка і почнемо. Почнемо. Треба вибрати пакетик з колекції панди. Мені подоб... Тут уже не такий великий вибір. Я виберу ось такі ось пандочки любовні. Так, добре. Далі пазли. Які тут у нас є. Я хочу фіолетовий, у мене сьогодні якийсь такий настрій. Далі, моланк. Що у нас в моланку є? У нас є в моланку ось такі ось пакетики, і мені найбільше хочеться відкрити ось це сердечко. Так, а ці, ось ці прибираємо. Далі у нас колекція Пікачу, ну тут немає смислу, просто візьму посерединці. І далі наша новинка. Так. І в нашій новинці я хочу відкрити два пакетика. Думаю, ось такий. Ось. І також хочу, не знаю. Думаю, ось цей, який другий був. Ось. Мої друзі з четвертого В, типу, класу дерево таке, типу. Так, я поправила фон. І ось, і сьогодні у нас на розпаковку шість пакетиків. Так. Так. Ем. Добре. У нас ось пакетики. Відкриваємо наш каталог. Окей, ось. Це колекція панди. У нас тут перфорація. Ось. Я поставлю ось так. Ось. Відкриваємо. Тянемо за перфорацію. Ось, потягнули. Так, я відкладу цю сторону. І у нас панда під номером чотири. Ось. І дивіться. У нас така мила пандочка, вона нам посилає сердечко.
Так, ось. Треба зараз відлі... Зараз я відліплю. Так, і ось я вже відклеїла. І ось, і ось сюди приклею. Ось. І ми заповнили першу сторіночку. А на другій ще дві панди. Лі... Така рідкісна чи легендарна, як я її називаю. І ось така. І, звичайно, але, але по логіці теж величенько. А тепер колекція пазли. Так. Так. У мене трошки з'їхав фон, да ну ладно. Ось у мене пазли. Отакий ми пакетик вибрали. Так, де у нас тут? І у нас тут ось штучка. Тянемо за неї. А якщо що, у мене є ножниці. І тут у нас один пазлик. Ось такий ось. Він у нас під номером дев'ять. Він, значить, ось тут має бути. Ось так. І у нас, опа, приклеїмо. А, треба отак. Ось, у нас вже такий пазл виходить. Я то знаю, що в ньому, а ви ні. Тому, якщо у мене будуть вімкнені коментарі, пиш, пишіть свої догадки. Так, далі. У мене Моланг. Ось, по місяцям народження. В минулому відео нам вроді як попалось Моланг для березня-квітня. Цікаво, який Моланг нам попадеться в цьому відео. Так, якого ми вибрали? Ми вибрали ось такого сердечного. Сердечко Моланг. Так, тяну. Да, воно погано спрацювало, тому я не надірву. Шкода, звісно, пакетик. Ну, що ж поробити? Да, і, на щастя, не заповнилась перша сторінка. І тут у нас ось така ось мордочка Моланга, і вона для вересня-жовтня. Ось так. Так. Зараз відклею. До речі, напишіть в коментарях, як мені відривати ось, відклеювати наліпки за, за кадром чи в кадрі. Оскільки мені цікаво. Ви, вам цікаво це дивитися? Чи вам більш цікаво вже бачити повний результат? Ось, приклеїмо на номер п'ять. Ось. І, ну, так, далі. І це у нас Пікачу. Це минуль... новинка минулого відео. Ось так.
І тут у нас, у нас ось такий ось мил, милий Пікачу, який тримає ось таку ось кульку. Особисто я підзабула, як вона називається, тому якщо знаєте, пишіть в коментарях. Звісно ж, якщо вони будуть не відключені ще раз таки. Так, і це у нас під номером три. Я не знаю, чи вам було видно через камеру, але тут видно. Звісно, погано, але видно. І ми вже майже закінчили першу сторінку, залишилось тільки Пікачу під номером один. І наша новинка, я її, звісно, не сильно не оформляла. Ось, ось така ось звичайна сторінка. Ось ця сторінка така, якщо, якщо я ж, типу, ще якісь наліпки куплю від них. А ось ця сторінка, ось, бачите? Тут, до речі, легендарний вісім, дев'ять і один. Добре. Подивимось, чи нам попадеться якийсь легендарний. Ось ось таке. Тут я не робила насічок, тому доведеться м, якось відкривати. Я чуть трошки надрізала ножницями. І зараз ось відкрила. І що у нас тут? Одна наліпка чи дві? Мені цікаво. Одна. І у нас ось такий ось котик. І він у нас під номером, напевно, під скотчем. Блін. А під яким він номером? М-да, я, на жаль, не знаю, під яким цей котик номером. М-да. І куди мені його клеїти? Як думаєте, куди мені його клеїти? Приклею під номер два. Звісно, я сумніваюся, що він під номером два, але якщо все-таки під номером два, це буде добре. Оскільки я особисто, правда, <laughs> не подумала, але, ну, пропустимо. Ось. І це у нас під номером чотири. Відклеїлось? Я відклеїлось. І ось у нас номер чотири. Чого то я так? Хай так буде. Ось. Ось так. А на сьогодні це все. І, до речі, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам новинка. У мене вже роз'їхався фон, тому всім пока!